Своє розуміння наступної теми надасть настоятель греко-католицької церкви парафії трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого отець Олег Панченяк. Григорій Китастий, кант «Ой на горі, на горі». Солісти Анна Булгакова та Роман Страхов.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Сьогодні в Броварах не пересічний день, а величне свято. Сьогодні зібрані тут, власне, є тим відсотком віруючих людей, які шукають вічних істин і правд. Слухаючи цей чудовий хор, хочеться сказати: стоячи на землі, себе на небі уявляємо. Бо саме так ангели співають трисвяту пісню Триєдиному Богові. Я мав би сьогодні розважити про хрест Господній. Багато людей запитують одне: чому всемогутній Бог, Творець неба і землі, видимого всього і невидимого, терпить на хресті, понижений, прибитий, розп'ятий, опльований, вінком з тернини увінчаний, висить на хресті з розпростертими руками і закликає всіх нас до себе? Адже він міг дуже просто, одним єдиним словом сказати: ти спасенна людина, тобі прощено беззаконня, так як він єдиним словом світ сотворив. А він віддає на смерть за нас, грішних, свого Сина. І в тому низсходженню Бога до самої людської природи ми вбачаємо, на що люблячий Бог здатен, лише б щоб ми мали вічне життя. На яку жертву Він готовий, щоб піднести людину до висот. І, власне, в хресті Господньому починається зворотня мить, висходження Бога до свого Воскресіння.
Як це прекрасно сьогодні перегукується з подіями, які сьогодні є. Наш народ, кожен член нашого народу сьогодні йде до того несходження Голгофського. Але це не кінець. Це, власне, розп'яття задля того, щоб воскреснути. І ми сьогодні, які прямуємо туди, ми, які маємо ці думки, які є в Ісусі Христі, точно знаємо. Ми навіть не віримо, ми знаємо, що Бог ніколи не залишить наш народ. Це одна думка, а другу, яку я би хотів, щоб ви уважно подивилися на цю картинку блудного сина. Гляньте на цього блудного сина, може його не зовсім добре видно, але він весь обдряпаний, він пошарпаний. Подивіться, в чому він вдітий. Подивіться, що він босий, а так поводились тільки раби, так ходили тільки раби. Він втратив те, що ми називаємо людська гідність. Але він там не один, там є Отець. Подивіться на руки Отця. І сьогоднішнього дня гляньте уважно на цю картинку. І нехай на місці блудного сина поставить себе кожен з нас. Бо ми так падаємо низько, але любляче серце Бога, готове все нам простити, лише коли людина скаже: «Отче, я згрішив проти тебе, перед небом, прости мені, я не гідний бути сином тобі, візьми мене як наймита». Але Господь дарує не наймитство, а синівство. Я на завершення хочу ще раз сердечно висловити подяку цьому прекрасному хору. Не хотів би, щоб ви розчаровувалися, що тут мало людей. Це багато. Це скарб. Це є це дорогоцінне перла і каміння, які прийшли сюди, бо розуміють вартість цього. Коли б їх зігнали сюди, то би не було жодної вартості. Добре, ми би були тут артистами на сцені, а ми є сіячами Божої слави. Будьте благословенні і творіть на славу Божу. Слава Ісусу Христу!
Слава Христу!
Дуже гарно дякуючи.